Чи відмовилася остаточно Банкова від того, щоб їх каструвати?
Я вважаю, що не відмовилися, і, зокрема, ми нещодавно також і по цьому робили розслідування і наголошували на тому, що обставини можуть скластися таким чином, що в цій боротьбі, е, зрештою, перемогти може хтось один. Або влада переможе за рахунок е, своїх якихось важелів впливу і певних правоохоронних органів переможе е, антикорупційні органи, або антикорупційні органи зможуть зробити свою роботу і розібратися, хто там кому Чернишов і Міндіч. І насправді питання відкрите. Насправді немає підстав вважати, що відмовилися представники влади від ідеї знищити ці органи, тому що навіть якщо ви побачите останнє інтерв'ю керівників цих правоохоронних органів антикорупційних, вони наголошують, що навіть ті оперативні якісь матеріали, коли вони чують якісь розмови когось, фігурантів інших навіть справ, там дуже часто наголошують топ-корупціонери про те, що вони відчувають небезпеку від саме набушників. І тому я не думаю, що від цієї ідеї відмовилися, і навіть не тільки представники влади, і представники опозиції, якщо ми побачимо те голосування в двадцять другого липня, коли забирали незалежність НАБУ і САП, там, власне, консенсус був усіх, тому що всі розуміють, що е, які ризики е, несуть ці два е, органи. З останнього, про це вже неодноразово наголошували, е, що один з планів – це арештувати або відсторонити від посади керівника САП Олександра Клименка, і це дуже сильно може вплинути, зокрема, як говорять експерти, на ці розслідування, які, зокрема, по Чернишову, тому що якщо не буде принципової позиції в того чи іншого керівника цих органів, дуже легко можна ці справи, знаєте, поламати, загубити якісь докази і так далі, маніпулювати цими справами і зробити, власне, все для того, щоб не розібралися правоохоронці в незалежний спосіб в тій чи іншій справі. Наприклад, не довели справу Firepoint до якогось розуміння, хто там бенефіціар, або не довели справу Чернишова і не зрозуміли, там, винен він чи не винен, і що там у нього з цими будинками. Тому небезпека зберігається.